Вітаю вас, друзі! Вітаю, четверг, вечір. Я Олексій Ляшенко. Всіх дякую за нашу роботу, за нашу спільну працю. Сьогодні буде серйозна розмова про донати, тому що тут пишуть, питають, будуть відповіді на питання. Це в кінці. Зараз ми поговоримо про діла наші насущні в державі, про політичну ситуацію. А в кінці буде розмова про донати і про нашу роботу для військових нашої, наших Збройних сил. Так от, сьогодні президент в Естонії, наш президент Володимир Зеленський в Естонії, і президент Естонії в своєму виступі сказав цікаві слова, що він проти обмеження на удари по території Росії із будь-якого озброєння, яке Україна отримує будь-у кого з партнерів. Друзі, ну це йде, це пішло накачування, пішло, це буде. Якщо раніше нам, та і зараз так, забороняють їхньою зброєю бити по Російській Федерації. А ви знаєте, не знаю, звісно, що воно може дати ефект, може не дати ефект, але те, що спробувати потрібно, це потрібно, тому що вони всі не, не відчувають, росіяни не відчувають війну, як відчуваємо ми. Ви розумієте, можливо, так можна буде на них повпливати. Подивимося. Президент наш посітував і так дуже, дуже так сказав, не буду казати як, що Європа ж обіцяла мільйон артилерійських снарядів ще в березні двадцять третього року, але до цих пір цього мільйона нема. Як? Ну як? Що ми будемо робити? І я вважаю, що треба збиратися, треба говорити, що президент хоче, хоче і об'єднати і Давос, і ось було там НАТО, Україна, все це до кучі. Подивимося, подивимося, які будуть, будуть результати. А тут поки результати ось такі. Петро Олексійович Порошенко мобілізував всю свою зграю, і вони зараз розхитують все як можна. Вони почали розхитувати Залужного, потім закон мобілізації, потім Безугла. По зараз там в радіо такий йде шабаш, шабаш, шабаш. Вони, вони творять, вони, знаєте, це от як перед кінчиною, я не знаю, ну яка кінчина, ну живіть, працюйте, допомагайте, перемагайте, давайте, давайте Україну будувати. Да? Ну, Петро Олексійович, ну скажи своє, своє бачення мобілізації, от просто скажи, я, як п'ятий президент, ти себе називаєш, сивочолий гетьман там, я не знаю хто, батько нації, ну ти ж так себе називаєш. Я вважаю, що мобілізація нам потрібна, тільки без але.
Але там Конституція, там не треба. Потрібна мобілізація. Нам потрібна мобілізація. Жорстка, не жорстка. Нам потрібен рекрут. Вискажи своє бачення Петро Олексійович Порошенко. Не висказує, не хоче. І пішов шабаш. Да, да, це ця ось історія з Безуглою вчора, що там творила, що твор... Ми воюємо, люди гинуть. Я не знаю, воїни мерзнуть, замерзають, вої, воїни відморажують руки, ноги. А ці вчора шабаш устроїли, там е, Стефанчук е, закривав, хотів закрити засідання, вони там, ну, драку, чергову драку, чергову бійку влаштували. Це щось, це щось, це щось, ну, неймовірне. Неймовірне. І ось історія з Залужним, з Залужним, з Безуглою показала, що, ну, вона випередила час і вона почала дискусію в соціальних мережах, але у нас це не проходить. Депутат, ось депутат, народний депутат писала більшість проблем, де писала детально про реальні проблеми, друзі. В секторі оборони, безпеки. Вона точно це вивчила, знала, вона займалась на протязі ось двох років, це точно, а в комітеті всі п'ять років, да? І вона вказувала точечно і загально, де потрібно і як. Можливо, десь вона помилялась, можливо, десь ми не згодні. Це так. Але те, що реформувати потрібно, потрібно. Те, що взаємовідносини у нас в військах не такі, які повинні бути, це точно. Те, що хабарництво існує, це точно. Те, що корупція існує, це точно. І розумієте, і ось е, її почали хейтити, все у нас як завжди. У нас е, соцмережі існують навіть тр- не трохи для вирішення проблем, а повністю просто або, знаєте так, розкрутка, рознос, робити щось неймовірне, або забити ногами і так далі. Оце показує історія з Залужним. І це роблять хто? Це роблять Южаніна, Гончаренко, Геращенко, це Климпуш-Цинцадзе, це роблять там Федіна, це роблять всі ті, кого направив Петро Порошенко. Для чого? Сьогодні, сьогодні там е, закон про мобілізацію, вони шабаш продовжують. Вони продовжують це все, а Порошенко торопить, торопить, торопить їх, толкає, робіть все, що завгодно. Вони роблять. Там зібралися, визвали військових, це був опять Залужний, Шаптала, я не знаю, був Умеров, скоріш за все, не було Умерова, але ці були люди, голов, головком і начальник штабу, обговорювали знову закон про мобілізацію. І закон, скоріш всього, повернуть, віддадуть на доопрацювання, тому що Ну, це так, на колінках написано, як вони ж самі казали, як вони ж самі казали, да? І от вони сиділи, там були, там були голови фракцій, і їхній голова був, хто там у них, я не знаю, там були міністри, там були військові, вони це обговорювали. А отакі, як Геращенко і всі ці е, ну, депутатки, депутатки, депутатишки бігали і кричали, що таке, нас не пускають на обговорення, нас не пускають на обговорення. Ось дивіться, навіть журналістів пустили, а нас не пускають. А я, я, я просто іноді, ну, знаєте, ну, тіряюся. Я тіряюся, коли чую їх. Спочатку вони скрізь кричать, у нас нема свободи слова, у нас журналістів нікуди не допускають, у нас не дають пресі. Тепер вони кажуть, тільки журналістів пускають, а нас не пускають. Підождіть, яку свободу слова ви хочете? Ви хочете діарею зі свого роту? Ні, журналісти там є. Просто визначте, коли треба сказати, що у нас нема свободи слова, вони кажуть, нема свободи слова. Коли треба сказати, що у журналістів тільки пускають, а це явна свобода слова, вони говорять це, розумієте? Ці люди звикли за все, весь час незалежності України говорити те, що потрібно в даний час, те, що хочуть чути люди, те, що ушам деяких людей буде приємно. Так от визначтесь, є свобода слова чи нема свободи слова. Я вже казав, от як в тому анекдоті, ви, Іванови, визначтеся і говоріть щось одне. Ні, вони не будуть говорити, вони завжди будуть говорити теж, теж і теж. Ну, я не знаю, закон проговорили, віддадуть його на допрацювання і так далі, і так далі. Далі вони пішли розхитувати вже фракції, вони вже хочуть, е, а, почали збирати підписи на звільнення Стефанчука. Я також висловлюю претензії, я також висловлюю незадоволення, <laughs> але вибачте, у нас війна или у нас звільнення Стефанчука? Давайте так, або закроємо всю раду і йдіть нахрен всі і воюємо. Або робіть же щось. Далі виходить Геращенко. Після виходу Безуглої з фракції там нема більшості і так далі, і так далі. Треба все перерозпускати, розпускати і створювати нову більшість. Яку ти хочеш, Ірина Геращенко, більшість? З вами? Та з вами неможливо робити. Ви працювали в меншості. А ось дивіться, оце ж так. Не бомбіть і не бомбіми будете. Не порушуйте. Це ж ви започаткували, ви ж все передали по наслідству, да?
Як, не знаю, як по-українськи мові наслідство. Спадок. По спадку передали. У вас не було більшості, ви працювали чотири роки. Що ви ще, що ви хочете зараз? Те, що ви робили, те й роблять. Парубій ставив сімнадцять разів на голосування, порушення були страшні. Ви зараз кажете, що якісь порушення закрили вчора е, сес, е, е, засідання Ради. Ви порушували, з вами порушують. Ну, ви породжуєте, породили все це, ви породили всю цю, що є негативним в нинішній Раді, а тепер ви обурюєтесь цим. Так не можна. Так не буває. Подивимося, чим все це закінчиться. В той час, як президент в Європі, а Джорджа Мелоні, це прем'єр-міністр Італії, взяла на себе, знаєте, взяла основний великий удар. Вона хоче зустрітися з Орбаном, да? Домовитися про підтримку України. Це написав Блумберг. Ну, от за інформацією, да, Мелоні пропонує партії Орбана Фідес увійти до об'єднання європейські консерватори та реформісти. Ну, це є таке об'єднання Є С Р. Перед прийдешнім, прийдешнім Є К Р, вибачте, вибачте, до Європарламенту, щоб вони ввійшли, і тоді ця партія Орбана буде мати свою квоту в Європарламенті. І там будуть люди від е, цієї партії, в якій у, у партія Орбана, ну так називаємо. І якщо його не оберуть, він може бути в Європарламенті і подовжити свою політич, своє політичне життя, залежати не тільки від грошей Путіна, від грошей Москви, не тільки від хабаря, не тільки від корупції, а й працювати по-світлому хоча б на старості, на старості років. Да? Е, і от для приєднання Фідес до Є К Р італійська прем'єрка хоче, аби Орбан змінив підхід до України і щоб працювати в єдиній Європі і в єдиному Євросоюзі е, монолітом. Ну це вигідно. Це вигідно е, Орбану, це вигідно Угорщині, і там будуть їхні представники. Більше буде їхніх представників в Європарламенті. А який інтерес Мелоні? Окрім того, що вона, вона зараз головує, вона зараз головує, здається, в джі сім, да, якщо я правильно пам'ятаю, чи в Єврокомісії. Десь вона головує, в Єврокомісії, здається. Так ще ж і її партія, да? Е, у неї є партія, яка називається «Брати Італії», яка входить в це об'єднання Є К Р. І чим більше там буде людей, чим більше буде об'єднання, тим більше вони будуть мати представництва в парламенті, в Європарламенті. Зараз там шістдесят два депутата цього об'єднання. Це вісім і дві десятих відсотка. І ось і там вигідно, і там вигідно, і Європі вигідно. Молодець Джорджа Мелоні. А хтось мене бив за коли Та ніхто не казав. Всі казали, що от прийшли прави з Берлусконі. Всі писали мені. Один я казав тоді, що давайте почекаємо. Ця дівчина покаже себе. Ця жіночка, вона настроєна дуже позитивно до України. Я це знав по іншим своїм, як ото кажуть, каналам. Не каналам, а зв'язкам. Мені розповідали багато людей, які е, живуть в Італії і які її опосередковано, а хтось із наших людей і знають її, і говорили про це. І я ще, ще вона не була при владі, тільки обрали, я про це вже казав. Ця, цей прем'єр-міністр буде на нашому боці. А ось мені, а ось подивитися, ось подивитися. Її щас луплять там, її опозиція щас лупить, страшенна. Я не знаю, як от наша Безугла не витримувала. Все, друзі, це закінчимо. І тепер поговоримо, наверно, хвилин п'ять, якщо у вас є бажання, про о, нашу допомогу, про нашу, про вашу спонсорську діяльність, а мою організаторську діяльність і про те, як це відбувається. Я це вже розповідав неодноразово. Останній раз, більше я просто, ну, хто хоче, звертайтеся особисто, будемо, якщо у мене, у мене нема часу, я один, один. Розумієте? І брат мій там е- за двадцять кілометрів від фронту живе і займається цим. У мене немає часу ось на всі. Ладно. Так от я хочу подякувати за спонсори, ой, за спонсори, за донати, за допомогу Умнову Василю, Безухілі, Безуху Любові, Дороховій Наталії, Березюк Миколі. Я вранці сказав Федоренко Олена, ні, вибачте, Федорченко Олені, велика вам подяка, вибачте ще раз, Олійник Надії. Також е, хтось задонатив о десятій вісімнадцять, Приват двадцять чотири, Антоновій Світлані Монобанк, е, Кашкарову Роману Монобанк, Іщенко Лідії, Приватбанк. Дякую вам. Все у нас нормально, все добре, все буде, все, я всі звіти розташовую, ви бачите, десь об'єдную два, дві, три передачі, іноді одна, іноді три, чотири не влазять і так далі, і так далі. Так от, в Фейсбуці, я ж кажу, це останній раз, більше я цього робити не буду, там кожен, кожен обирає для себе е, те, що він хоче обирати. Кожен обирає свою позицію, кожен обирає свій шлях і свою роботу, і своє життя. В Фейсбуці Катерина Співак-Коваль написала мені такий е- коментар. Мізерна допомога з того, що ви отримуєте, де звіти за переведені кошти. Ну, друзі, я хочу вам спочатку трошки, трошки, трошечки історії і так далі. Вона має право спросити, хоча вона має право спитати, якщо б вона донатила. По-перше, я не пам'ятаю таку донаторку, я не пам'ятаю таку, о, таку от учасницю в нашій роботі, да? Такого члена нашої родини. Да? Так от давайте по порядочку. Що ви отримуєте? Ну, по-перше, вона каже, що не, не стільки, скільки я отримую. У мене питання, звідкиля і Катерина, ви знаєте, скільки я отримую, і що я отримую, і хто скільки посилає. Колись, давайте по порядочку підемо. Колись я просто півтора роки тому, те, що я роблю сам, це я роблю. Це мій вибір, це мій з чотирнадцятого року вибір, це вибір до того, поки у мене будинок був і <laughs> моє, моє селище було, коли у мене було мирне життя, коли я трошки, ладно. І продовжував це робити тоді, коли у мене нічого не стало, і коли я став біженцем і так далі. Це я все продовжував робити і роблю по цей час, і буду робити. Я сказав, що це мій вибір. Це мій вибір. Так от, як півтора роки тому ще десь, здається, все це не точні дати, я просто оголосив на своєму каналі в Ютубі, коли там підписників ще було десь на десять тисяч менше, ніж зараз, про підтримку каналу. Просто сказав, хто хоче підтримати канал, якщо канал потрібен, будь ласка, ви можете підтримати своїми донатами. Мова не йшла взагалі про якусь допомогу чи про якусь діяльність спонсорську, чи організацію спонсорської діяльності. Просто для каналу. І люди, наша родина, фейсбучна родина, ну, скоріше все, це ютубовська родина. Ютубівська, тому що Фейсбук я просто не переварюю, не знаходжусь там, тому що там багато, вибачте мене, фейсбучні друзі, ну, тільки за вас там знаходжуся, я б взагалі кинув це все. Якщо можете, переходьте на Телеграм і на Ютуб. І люди почали, друзі мої, з багатьми ми вже перезнайомились, деким зустрічалися, просто почали підтримувати. Потім я побачив, що цього, ну, те, що люди підтримують, ну, мені, мені вистачає, я непривабливий і родина моя, все нормально. І я тоді оголосив, що п'ятдесят піде на спальники закупки, ми там рішали, вирішили, я не буду це все подробно, там розмови були, Петро Салама з'явився, там він з'явився спочатку, спочатку ми йому допомагали, автомобілі свої віддали, все, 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 хати свої віддали, поки вони були цілі, не розірвалися, з них все вивозилось і давалось, ну, це таке.
Потім оце ось ми вирішили так, я вирішив вже, що мені <laughs> достатньо того, що люди пересилають, мені там три-чотири там, тисячі на місяць, отак поки що хватає і все. І зв'язалися, і він зробив опрос і каже, да, ми мавіки не можемо, ми спутники не можемо, ми не можемо БТРи покупати, чи там бронемашини, не можемо. У нас стільки грошей нема, і зараз їх нема. Просто. І ми вирішили щось БТВ. Ми почали там спочатку, пам'ятаєте, шкарпетки, там натільну білизну, потім вирішили спальники, це необхідна річ. І ось ми почали спальники купувати і продовжуємо це дуже, хоча не тільки ж йдуть спальники. Потім, коли я побачив, що ще я сказав вісімдесят на двадцять, а потім сказав повністю. І от зараз ще раз повторю, хто хоче підтримувати канал, хто вважає за потрібним підтримати, і хто вважає, що це комунікація з людьми і це допомога для збору грошей, той підтримує. Спонсорам велика подяка. Сьогодні е, о двадцять першій зустріч з спонсорами тільки, величезна подяка. Я сказав, хто підтримує канал, підтримуйте канал, пишіть там. І, і хто, хто тільки на, это, на спальники, пожалуйста, тільки на спальники. Але я же попереджав іще тоді, що все одно десь до тринадцяти відсотків всіх грошей іде на пересилку, на паливо, на перевоз, на, на все різне, багато затрат, та на ментів іде. На ментів іде, і те йде. Ладно, так от. Звіти я давав раз на тиждень, зараз я даю два рази на тиждень. Звіти, ви бачите, бувають об'єднані. Ви, ми, ми купуємо спальники, ось є гроші, да? Є на три спальника, я відсилаю, є на шість, я відсилаю, є на дев'ять, я відсилаю, ми купуємо, ми не затримуємося, тому що немає спальників вдоволь, не лежить ні на одному виробництві, а на нашому тим більше. п'ятдесят, тридцять, двадцять спальників не лежить, все іде з коліс, а іноді нема навіть матеріалу, і ми сидимо, чекаємо. Тому будь-яка передача, також і хлопці не можуть завжди або нас прийняти, або самі виїхати. Тому ми скільки є, віддаємо. Можемо відвести зараз три, ми веземо. Є посилки від інших людей, ми веземо. Тому що може отут залишитися, да? І все. І все. І хлопці можуть уйти, а як я вам розповідав, я ж уже далі не розповідаю, що була рота сто двадцять, да? А потім е, нам сказали, нам вже треба сто двадцять, у нас і ще є, і ми вже інші роти, там танкісти прийшли до нас, сто двадцять восьма бригада, самі знаходять, приходять. Ну я не буду знімати, де я даю три спальника, вірні, Женя дає, не я даю, там не завжди можна, там обстрілюють це селище.
Село, де він живе, там немає світла, немає того, там бистро-бистро все робиться. Ну я не знаю, як це людям пояснити. Я не буду більше поясняти, я не буду більше виправдовуватися. Я просто ще раз, хто хоче, той робить, хто не хоче, будь ласка, я завжди кажу, допомагайте тим, кого ви знаєте, допомагайте тим, кому ви вірите, допомагайте тим, в кому ви впевнені. А ходити і питати, це не, знаєте, не претензія до Катерини, можливо, вона від душі і від серця, але це саме погане, коли ти не працюєш, коли... Кстати, Катерина, я ще раз кажу, вона не задонатила ні однієї копійки до нас, і вона питає про це. Ну, це, це ваша справа. Далі, спальник, я ж уже розповідав, ще раз розповідав, він коштує дві тисячі гривень один спальник. Ось тепер кожен знає, скільки перерахував. Я не буду, е, тому що мені люди, ви, друзі, сказали, ви, наша родина, сказали, не треба озвучувати суми, хто скільки перерахував. Я не буду цього робити. Тому що люди різні, можливості у людей різні, і кожен може по-різному. Хтось може там сто тисяч, п'ятдесят тисяч, двадцять, десять, п'ять, чотири, а хтось перераховує десять, п'ять, двадцять п'ять, сто гривень, двісті. Це не важливо. Важлива допомога і важливе наше відношення. Так що, чому дві тисячі? Чому мені пишуть, чому дорогий такий? Тому що вони найкращі. На сьогодні наші спальники, і це правда, найкращі. Ми не бігаємо за нагородами, ми не шукаємо щось там. Ми допомагаємо людям. Ми просто допомагаємо людям, друзі. Далі. Е, гроші ще йдуть. Теплі речі. Ви знаєте, я що неодноразово, от вже в цьому році два чи три рази покупував теплі речі особисто для танкістів, де в танках холодно, де хлопців замерзша форма, їм переодягнутись нічого. І я вам казав, що витрач... Да, я не, я не йду, і я не піду поки що в секонд-хенд. Друзі, я буду, у мене буде моїх дві тисячі, я на дві тисячі куплю новий костюм і новий відправлю хлопцям. Вони воюють, вони, ну, вони, вони достойні кращого, вони достойні більшого. І, і ти, я цього робити не буду. Я цього робити не буду, щоб це все робили. Далі. Е, дивіться, ми перераховували на, і перераховуємо на Мівіну, от зараз вона потрібна. Далі. Е, Екатерина Співак-Коваль. У мене е, мій партнер, товариш, хто в Телеграмі давно знає, що там був партнер, він є, вибачте, був, фух, я ж, він, його мобілізували, ми працювали, він, знаєте, от просто він писав те, що йому подобається, він, ми, ми, ми познайомились безкоштовно, без нічого, він писав, він ставив новини, потім його мобілізували, була у нього е- навчання в Великобританії, приїхали сюди і вже завтра, сьогодні приїхали, він був в Авдіївці, він з Кривого Рогу, він ваш земляк, Екатерина Співак-Коваль. Е, тоді щось Колись мені також багато писали, ви знаєте, куди краще. Ну, <laughs> якщо я буду кожен, от йому допомогли, зараз потім його поранили, він уже більше місяця на реабілітації, він був в Києві, ми перший раз побачились, познайомились, у, у нього страшне поранення, але піде воювати далі. І ще ми купили йому пліто, плитоноску, да, за, за, друзі, за ваш рахунок. Ну, раз ви мені довіряєте, ну я роблю це. Ну я роблю це. Що ще я хочу сказати? Та нічого я не хочу ще більше сказати. Я працюю. Є питання. Там, думаєте, це перше питання до мене? Ні. Ви думаєте, мене аферистом не називали? Називали. Ви думаєте, мене ворюгою не називали? Називали. Ну просто не знаю, що сказати от далі, да? Для чого це робити? Я би зрозумів, наприклад, от Марина Барані є, яка і спонсор, і донатить, да, і її родина, коли потрібні були турнікети, да, син Євген знайшов турнікети, переслав. У нас жіночка пересилає з Італії турнікети, да? Хто що, ну, коли б вони спитали у мене, да, я повне мають право, та, та питань нема. Але коли, вибачте, людина, яка не співпрацює з нами зовсім, я цього не розумію, це для чого робиться, ну, може, не, не думаючи. А взагалі-то я пропоную всім, хто хоче, підключайтесь. Я буду давати ваші картки, ви робіть, ви... Будь ласка, будь ласка, я вам дякую всім. Я всім дякую. До завтра. Україна переможе.